В Біблії написано, щоб шанували своїх батьків, так?
О, да, я про це саме.
Ну, це п'ята заповідь, вона з обітницею. Будеш довголітній, шануй свого батька.
Угу. Довго жити.
Але як його шанувати? Я розумію, що потрібно зробити деякі кроки. Ну, його, його потрібно прощати.
Угу.
Ну, він, він робить оце, і з цим жити ти зійдеш з розуму.
Да.
Його потрібно в молитві перед Богом відпускати, не жити з цією здеградованою людиною, прощати за те. Тоді ти, ти зможеш якимось чином виявляти повагу до нього. От ця заповідь, вона ж не відміняється. Ну, тобто бити батька не можна, знущатись з нього не можна.
Да. Угу.
Навіть якщо він п'яний. До речі, це біблійний, один, одна ілюстрація є біблійна. Знаєш яка?
Ні.
Ной.
А, да. Його сини.
Він зробив вино і напився, і лежав п'яний. І Хам
Його сини, да.
а побачив це і насміявся з нього. І він його прокляв. І я розумію, що це пішло на покоління.
Але не його, а його сина.
А, да, внука прокляв.
Внука, тобто, да.
Да, да, Ханаана прокляв. Тому в будь-якому випадку, який батько не є, оцей момент поваги до нього має бути.
Угу. Має залишатися одно.